Доброго квіткового дня! Скоро розпочнеться літній сезон посиденьок і треба мою бесідку привести до ладу. Старе її покриття, лак торішній, хотіла спочатку зняти просто наждачним папером, а потім вирішила використати болгарку, купила до неї спеціальний пелюстковий торцевий круг, там знизу такий, наче наждачний папір, і вирішила спробувати зробити це самій. Незвично було для мене працювати з болгаркою, такими інструментами дуже рідко користуюся. Вона доволі така важенька, хоч і маленька. Спочатку трохи неправильно робила рухи, наче по колу. Я думала, що буде так шліфувати зручніше, але побачила, що знімається зовсім по-іншому покриття і е, залишає такі негарні розводи, назвемо це так. Зрозуміло, що треба її більш нажимати і проходити е, від себе до себе. І таким чином приловчилася і працювала. Робота вийшла кропіткою, зайняло це у мене аж чотири години і весь стол, і лавки, щоб зняти минуле покриття. Результатом залишилася задоволена, ось така гладенька, чистенька поверхня, наче чисте-чисте дерево. Пил, який вийшов у процесі, вирішила використати, щоб замазати тріщини на столі. Зібрала його трошки у ємність, додала туди клею П В А і цією сумішу замазала ті тріщини, які були, шпателем.
На наступний день залишився фінальний етап – скрити лаком всю поверхню. Лак використала кольору горобина. Він коштує двісті сорок дев'ять гривень, ось такої фірми. Сподобався, ложиться він гарно на деревину, трошечки всотується, трошечки додає блиску, так як я і хотіла. Колір насичений, а структуру деревини залишилось видно, так як я і хотіла. Ну і в кінці мого робочого процесу розпочався неочікувано знов дощ, але нічого, все гарно висохне і літом буде гарне місце для відпочинку. Ну і в фіналі моя бесідка виглядає як нова.